Відкриття родинного шоу-руму освітлення та електротоварів WATT.UA. Церемонія відбулась в День родини, адже простір від сім'ї Степури для кожної родини вінничан та усіх, хто підтримує сімейні цінності та домашній затишок. Шоурум WATT.UA – це не про електрику, це про енергію у будинку, його затишок, комфорт та безпеку.
Наш шоурум дійсно особливий, тому що він не про електрику, він саме про енергію, яка буде нести позитив і затишок у кожну оселю, в кожну родину.
WATT.UA на ринку з дві тисячі шістнадцятого року як інтернет-магазин. Нині якість товарів та послуг виходить на новий рівень, аби клієнт міг оцінити і сервіс, і асортимент на власні очі.
Ми зрозуміли, що інтернет-магазин – це добре, але треба, люди хочуть попробувати, прийти, подивитися, вибрати, тому що інтернет-магазин – це там картинка два де, три де, а тут можна наглядно подивитися і наглядно вибрати, замовити як в шоурумі, так і в інтернет-магазині, і можна замовити в інтернет-магазині і забрати в шоурумі.
У шоурумі WATT.UA представлено понад три тисячі найменувань товару. Власники обіцяють постійно розширювати асортимент, аби задовільнити смаки навіть найвибагливішого клієнта.
Мені подобається світильник з мішкою.
До слова, для маленьких відвідувачів організували окрему локацію, аби святкова атмосфера відкриття підтримувалась дитячими радісними емоціями. Для них організували майстер-клас з глинопластики. У шоурум WATT.UA представлено сегмент товарів «Середній плюс» та преміальні бренди. Весь асортимент відображає турботу про сім'ю та будинок. І власники наголошують на якості та безпеці товарів.
Ми акцентували саме увагу на якості, але щоб і крім якості була цінова політика доступна для кожної людини. Тобто, прийшовши, людина дійсно зможе отримати якісні товари за помірною ціною.
Дуже багато інструменту, професійного інструменту Knipex німецького бренду для тих монтажників, які себе поважають, поважають свій час, поважають свою роботу, свій, ну, свою працю.
Є представлена силова продукція і модульні вимикачі, тобто можна підібрати щось для інтер'єру, і також можна підібрати автомати, які будуть захищати оселю від різних перенавантажень. Також є побутова інсталяція, це розетки-вимикачі, теж дуже різноманітних серій на різний смак.
Переваги роботи шоуруму вже встигли оцінити клієнти, переконують, задоволені і ціною, і якістю, і широким асортиментом освітлення та електротоварів для дому та сім'ї.
Я дізналася із соцмереж, асортимент, чесно кажучи, вражає. А, тут можна ходити годинами, дивитись, роздивлятись кучу всього. Е, Встигла придбати собі світильник до спальні, давно хотіла, але саме тут е, вдалося знайти те, що довго шукала.
Узнав через інтернет-магазин. О, ціна, якість, ну, доступна і е, якість хороша, асортимент великий, також доступний. О, і прибр... собі купив спальню люстру.
Власники магазину також на вітринах презентують і товари українських виробників, які гідно конкурують із закордонними брендами та не поступаються їм у якості. Важливим аспектом роботи шоуруму є його соціальна складова. Власники магазину активно допомагають нашим Збройним силам, збираючи кошти та проводячи благодійні аукціони.
Хочемо висловити свою вдячність, що в нас є така можливість відкритися, і ми хочемо дійсно допомогти сьогодні і, в принципі, і раніше на постійній основі, але саме сьогодні також хочемо оновити цей збір для п'ятсот третього батальйону морської піхоти і підтримати їх донатом і внести якусь частинку нашу допомоги для хлопців, які дійсно відстоюють, відстоюють нас, наше життя і дають нам можливість розвиватися.
Тож від офіційного відкриття і щоденно під час роботи шоуруму клієнти зможуть знайти не лише необхідне для себе та свого дому, а й задонатити на Збройні сили України. А ті, хто зробив це у день відкриття WATT.UA, стали учасниками лотереї від родинного шоуруму та їх партнерів. Маковська Марія! На цьому приємні сюрпризи від родинного шоуруму WATT.UA не закінчуються. Усі покупці, які придбають товари від п'ятисот гривень, стануть учасниками розіграшу телевізора. Щасливчика визначать першого серпня.
Ми забезпечимо надійною електрикою і світлом ваш побут, створимо комфорт та безпеку в повсякденному житті. Ми ваш найближчий магазин, який готовий першим задовольнити потреби в електротоварах.
Ну і яке ж родинне свято без торту? У день відкриття власники магазину частували усіх смаколиками та солодощами. Пан Олександр та пані Людмила запрошують у свій родинний шоурум за адресою Вінниця, Пирогова, сімдесят шість. Шоурум WATT.UA створює рішення не для побуту, а для людей.